Іван Петрович – мешканець першого поверху тієї п'ятиповерхівки на соцмісті, куди вранці понеділка 11 листопада влучила російська балістична ракета з окупованого Криму. В цей час він був на роботі, вдома була його дружина. Дізнавшись про прильот у будинок, де його квартира, чоловік миттю приїхав у двір. На щастя, кохана не постраждала, чого не скажеш про помешкання та майно в ньому. І він, і жінка втратила все. Те, в чому він вдягнений, це все, що залишилось чоловіка з гардеробу.
Нічого не залишилось, тільки вціліла більш-менш кухня, бо вона в іншій частині будинку знаходиться. Там в мене холодильник, пральна машинка, газова плита – це все вціліло. А саме помешкання, там в мене був одяг, книги, все було там, нічого немає. Пустка суцільна. Я швидко прибіг з роботи, мені моя майстриня зателефонувала. Дивлюсь, все тут в полум'ї вогню. Стояв стовп диму, а дружини немає. Я миттю навколо будинку обіг, роздивляючись все навкруги, але знайшов її. В неї відтепер 11 листопада другий день народження, адже одна з бетонних плит рухнула просто біля неї.
На перший час Іван Петрович разом із дружиною розмістився в будівлі дитячого садочку. Містянам забезпечили комфортне проживання в приміщенні з опалюванням, триразове харчування. А нині займається оформленням заявки на отримання компенсації з бюджету міста та за державною програмою «єВідновлення». Для цього скористався послугами адміністраторів ЦНАП «Віза», які в мобільному офісі прибули спеціально для обслуговування мешканців постраждалої п'ятиповерхівки.
За допомогою мобільного сервісу «Центр Віза» допомагає мешканцям постраждалого будинку упорядкувати документи на нерухоме майно. У деяких власників квартир їх право власності не внесено до Державного реєстру речових прав, а це обов'язкова умова для можливості оформлення компенсації за програмою «єВідновлення». Тому сьогодні організовано виїзд мобільного офісу для надання послуги з державної реєстрації речових прав на нерухоме майно саме для власників таких квартир.
Мобільний офіс продовжить свою виїзну роботу біля штабу допомоги постраждалим від ракетного прильоту ще в п'ятницю, 14 листопада. В інші дні мешканці саме цієї понівеченої багатоповерхівки мають змогу без черги звернутися за допомогою адміністраторів ЦНАП «Віза» в будівлі Криворізького міськвиконкому за адресою площа Молодіжна, 1. Фахівці приймають по будням з 8:00 до 15:30. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.